Майнити криптовалюту на атомних електростанціях – це вже не вигадки, а скоро стане реальністю. Критично важливі об'єкти, які мають забезпечувати підприємства та населення найдешевшою електроенергією, хочуть використовувати для створення біткоїнів. Відповідний меморандум уже підписало державне підприємство «Енергоатом» із найбільшою блокчейн-компанією за межами Китаю. І дії атомників зрозуміти можна, зазначають експерти. Поки влада дбає про розвиток дорогої, зеленої та теплової енергетики, атомні станції суттєво скоротили свою потужність. Вони не можуть працювати, бо їхню дешеву електроенергію просто немає кому купувати. У підприємства накопичуються борги, а уряд пропонує атомникам дрібні засоби заробітку. Замість того, аби дбати про інтереси громадян і не змушувати їх переплачувати за використання альтернативних джерел енергії.
Небезпечні експерименти в енергетичній сфері уряду Шмигаля продовжуються. Спочатку Кабмін різко скоротив виробництво найдешевшої атомної енергії, натомість наростив обсяги дорогої теплової, зосередженої у руках приватного монополіста. Тепер пішли далі. Вирішили використовувати потужність українських атомних станцій для майнення криптовалюти. Ідею Міненерго, очолюване Ольгою Буславець, ідеолога славнозвісної формули «Роттердам Плюс», виношувало з півроку. І от днями «Енергоатом» таки підписує меморандум про співпрацю із китайською блокчейн-компанією. Йдеться про створення на території АЕС дата-центрів. У таких обчислювальних установах іноземці й планують майнити біткоїни.
Як зазначається в меморандумі, його метою є збереження або збільшення обсягів виробництва електроенергії атомною генерацією України.
В Україні часто звучать доволі такі цікаві проекти, то гіперлуп, то зараз біткоїни майнити будемо, але щось вони ніколи ні до чого не доходять. І моє перше ставлення до цього дуже скептичне. Нехай би краще до того, як почали майнити біткоїни, використали дешеву енергію і дали її в промисловість і населенню.
Експерти зауважують, до таких дій атомники вдаються, бо хапаються за будь-яку можливість заробити, адже через дії уряду та неефективне управління профільного міністерства вони у глибокій кризі. Хоча «Енергоатом» має право продавати 40% виробленої електроенергії українським підприємцям. Фактично цього зробити не може. Підприємство змушене продавати удвічі менше, щоб приватні ТЕЦ заробляли надприбутки своїм акціонерам. Профільний комітет Верховної Ради був категорично проти продажу за неконкурентною ціною електрики іноземним компаніям.
Законопроект не був схвалений на комітеті і був відправлений на повторне друге читання. Якщо у нас в Україні зараз профіцит електроенергії, і у нас є можливість продавати її третім особам, в тому числі і таким майнінговим компаніям, то виникає логічне запитання, чому ціна електроенергії на ринку станом на сьогодні є одна з найвищих за останні місяці?
Тобто нам би було потрібно спустити ціну для споживачів.
Та уряд знайшов інший спосіб. Експерти зазначають, що Україна має створювати умови для розвитку власного українського бізнесу. Але Міненерго краще підтримає майнінг крипти десь у Китаї, ніж створить умови, що стимулюють розвиток українських підприємств. Знову під загрозою виживання і промислові гіганти, і маленькі пекарні, і хімвиробництво, і сфера АПК.
Получається, що ми купуємо по 90 євро в іноземців, а продаємо їм свою електроенергію по 30 євро за мегаватт годину. На мою думку, все ж таки ми маємо давати рівні умови як іноземцям, так і нашим внутрішнім інвесторам, нашим державним підприємствам, щоб знаходились всі в ринкових умовах і купували за ринковою ціною.
За словами експертів, компанія «Енергоатом» зараз у шалених боргах. Сума сягає майже 50 мільярдів, тож атомники намагаються вхопитись за будь-яку можливість покращити ситуацію. Унікальна високотехнологічна компанія, яка могла б сплачувати великі суми податків до держбюджету, створювати робочі місця, сьогодні зменшує потужності. З 15 атомних блоків працює лише 10, ще два з обмеженнями, бо їхню енергію держава не хоче купувати. Тож у кризу найрентабельніша атомна енергетика скорочує потужності. Натомість споживач і далі платить щонайменше втричі більше за теплову та зелену електроенергію.
Я переконана, що в Україні знайдеться багато підприємств, багато галузей, які будуть спроможні налагодити відповідні відносини з Енергоатомом, прямі відносини по прямим договорам на умовах, які будуть взаємовигідні як промисловості, так і, відповідно, Енергоатом може забезпечити собі сталий об'єм споживання електроенергії.
А поки «Енергоатому» загрожує дефолт, якщо уряд не почне втілювати стратегічні рішення, які підуть на користь не лише іноземним майнінговим компаніям, а й громадянам України. Христина Величанська, Факти, ICTV.